Якщо ви дивитесь це відео, то це означає, що ви вже багато часу, сил та грошей витратили на те, щоб вдосконалити свою англійську. І сьогодні я не говоритиму про те, що вам потрібен ще один курс, підтягнути граматику або довчити ще слова. Сьогодні ми поговоримо про інше. Хочу налаштувати вас також на те, що тут не буде ніякої похвали, ми не будемо говорити про магічні пігулки, а поговоримо з вами про те, що насправді вас може стопорити. І мені дуже важливо, щоб сьогодні, після перегляду цього заняття, ви пішли вже з якоюсь цінністю і розуміли, як вам рухатись далі. З позитивних новин ви не одні. вісімдесят відсотків моїх клієнтів приходять з запитом, що в них вже є гарний рівень мови, і їх щось стопорить, коли їм потрібно розмовляти англійською. І коли ми починаємо копати глибше, проблема зазвичай дійсно не в граматиці і не в словах. Основна проблема криється всередині. І це страх, блоки, синдром самозванця, це сором'язливість і страх зробити помилку. І якщо ви далі будете продовжувати шукати інші курси, а не працювати з глибинною проблемою, навряд чи ви заговорите. Цей урок про те, що робити вам уже і зараз, маючи той рівень, який у вас є, не шукаючи собі якісь додаткові відмазки, а починаючи використовувати англійську як інструмент вже тут і зараз. Я говоритиму досить відверто. Говоритиму вам правду, яку ви, ймовірно, могли раніше не чути. Адже я звикла називати речі своїми іменами, тобто call shit shit. Я за партнерські відносини, я за свідому дорослу позицію. А отже, починаємо говорити відверто. І почнемо ми з того, чому ви досі мовчите. Розберемо, які бар'єри ви можете мати і що вас стопорить. Давайте загалом розберемо, які можуть бути проблеми, чому люди мовчать. І я жодного слова не скажу вам про граматику чи лексику. Адже я впевнена, що тієї граматики, яка у вас уже зараз є, вам більш ніж достатньо. І слова ви маєте достатньо в своєму арсеналі для того, щоб мати змогу перефразувати, навіть коли ви точно не знаєте, що сказати. І почнемо ми з першого пункту. Проблема не в англійській, проблема не в граматиці, не в лексиці. Проблема в собі, проблема в голові. Проблема в тому, що ми самі собі придумуємо якісь блоки та обмеження. І дуже часто, коли ми починаємо з клієнтами розпаковувати їхню англійську, незалежно від того, чи це рівень бі один, чи бі два, чи вище, Ми приходимо до тієї істини, що вони вже можуть використовувати її на практиці, не чекаючи якогось ідеального моменту. Я буду сьогодні наводити багато прикладів, які пов'язані з автомобілем. Бо для мене автомобіль на сьогоднішній день – це не розкіш, це інструмент, який допомагає нам пересуватися з точки А в точку Б. Чому я ототожнюю його з англійською? Для мене англійська – це також інструмент. Це інструмент, який допомагає вам з точки А в точку Б дійти, закривши свої потреби і цілі. Уявіть собі, що у вас є бажання, ви хочете купити собі Lamborghini. Але станом на сьогодні у вас є Daewoo Lanos. Ви можете на ньому вже їздити сьогодні. А можете не їздити, можете ходити пішки або їздити на маршрутці, чекаючи ідеального моменту, коли ви заробите на своє Lamborghini. Я згідна, що Daewoo Lanos – це не Lamborghini, але і пішки ходити – це не Daewoo Lanos. Тому проблема не в граматиці, проблема не в словах, а проблема в тому, як ми сприймаємо цю ситуацію. Проблема в нас в голові і в наших обмеженнях. Друге, ви не тупі, не ліниві. Ви люди, які мають своє життя. Ви люди, які мають багато обов'язків, зобов'язань і задач протягом дня. І, звісно, англійська не є вашим пріоритетом. Ви не можете приділяти їй стільки часу, скільки приділяють учні або студенти. Проблема в тому, що ви просто намагаєтесь закрити не ту задачу, не ту ціль. Ви далі продовжуєте шукати ще один рівень з англійської, щоб закрити його, або якісь розмовні чи граматичні інтенсиви. Але насправді ваша ціль і задача – це почати розмовляти англійською. Знаєте, часто м- є ситуації, коли людина хоче їздити на автомобілі, але має якийсь страх або бар'єр. І каже, я хочу їздити на автомобілі, але при цьому нічого не робить. Ну, тобто не бере автомобіль і не їздить на ньому. І що треба зробити для того, щоб сісти і поїхати? Це сісти і поїхати. Так? Тобто для того, щоб говорити, треба розпочати говорити з помилками, без помилок, з акцентом чи без нього, почати використовувати мову вже тут і зараз. І третє, про що я хочу поговорити, це наголосити на тому, що говоріння – це не результат теоретичних знань. Говоріння – це результат практики. Відповідно, для того, щоб говорити, ми повинні по максимуму практикувати. І важливо, щоб ця практика була у вашому контексті. Чому так часто клієнти приходять і кажуть, що я роками вчу англійську, але коли приходиться говорити нею, мене стопорить? Вся правда в тому, що коли ми вивчаємо англійську неправильно, не за тим підходом, не в нашому контексті, то мозок не розуміє, за яких ситуацій, так, в якому контексті використовувати ці набуті знання. Тобто, якщо ви говорите теоретично про е, свої хобі, е, звісно, на якомусь нетворкінгу, на смолтоці ви зможете щось заговорити. Але якщо ви не тренували англійську в своєму контексті, до прикладу, якщо ви працюєте е, в сфері бізнесу і вам потрібно розповідати про свої послуги, але ви англійською про це ніколи не говорили, то, звісно, мозок не розуміє, які знання потрібно застосувати саме в цьому контексті. Саме тому важливо практикувати у вашому контексті, в контексті тих ситуацій, в яких ви будете використовувати свою англійську. Так? До прикладу, якщо, знову таки, повертаючись до автомобілів, якщо ви вчитеся їздити десь в полі, де немає ніяких машин, де немає людей і дорожніх знаків, то як ви потім будете їздити десь в місті, в центрі міста? Для того, щоб мати практику їздити в центрі міста, потрібно їздити в центрі міста. І it's okay, коли ви натупите, поб'єте бампер або припаркуєтесь не там і отримаєте штраф. Е, англійську потрібно практикувати в контексті того, де ви маєте далі її використовувати. І це окей, коли ви зробите помилку, заговорите з акцентом або взагалі скажете якусь дурню. Тому що це ваш досвід. І тільки на досвіді, в нашому реальному контексті, ми можемо навчитися використовувати англійську як інструмент. Мовчання не зникає тоді, коли ви вивчаєте ще один рівень. Воно зникає тоді, коли ви починаєте говорити зі своєї ролі. Дуже часто люди хочуть інтегрувати себе в англійську. Але потрібно інтегрувати англійську у себе. Ви інтегруєте англійську і знання, які ви отримуєте, у свою роль, у свій досвід. І тоді ви можете дійсно нею користуватись як інструментом. До прикладу, якщо вам потрібно десь на нетворкінгу або на конференції розповісти щось про себе українською, чи задумуєтесь ви над тим, що говорити? Ну, швидше за все, ні, тому що у вас є якийсь складений спіч про те, як потрібно себе презентувати. Але проблема виникає тоді, коли є бар'єр, а англійська виступає бар'єром, тому що це щось для нас незвичне, і тому на цьому етапі людина починає блокувати себе. Тому, е, інтегруючи англійську у свій досвід, ви практикуєте використовувати її в тому контексті, в якому вам потрібно. Тоді, коли вам потрібно її використати як інструмент, вам не страшно, бо вона вже не є бар'єром, бо ви вже пробували в такому контексті її використовувати. А далі я хочу поговорити про те, що ви вже достатньо знаєте для того, щоб почати використовувати її вже тут і зараз. І я вам це доведу.
Зараз ми зробимо з вами такий коротенький self-check, який я часто роблю зі своїми клієнтами, які приходять і кажуть, я не можу говорити. І коли приходиться тільки мені розпочати якусь розмову, мене блокує. Тоді ми з ними робимо коротеньку вправу. Сьогодні я вам віддаю її також. І хочу, щоб ви відчули оцю різницю і цю силу в собі, що ви вже сьогодні можете почати її використовувати. Звісно, є завжди необхідність покращувати свій словниковий запас і вдосконалювати граматику. Але це не основа, це не те, за що потрібно чіплятися в першу чергу. Отож, почнемо із коротенького селф-тесту. Я буду давати вам питання, а ви спробуйте сформувати в голові відповідь або проговорити її англійською мовою. І перше буде, чим ви займаєтесь. Чи можете ви коротенько окреслити англійською, чим ви займаєтесь? Друге, чи можете ви розповісти, яку проблему ви як експерт можете вирішити? І останнє, з якими клієнтами ви працюєте? Хто ваш клієнт? І що при цьому ви відчули? Ви відчули нестачу англійської? Чи лексики, чи граматики? Чи ви відчули невпевненість у позиції, як вам потрібно це презентувати? Тут важливо відслідкувати, в чому саме проблема. Тому що якщо ви скажете, що вам недостатньо слів для того, щоб про це розповісти, звісно, потрібно спершу піднімати рівень. Якщо вам достатньо було слів і ви в голові прокручували собі цю інформацію, то означає, що проблема не в англійській. Проблема в тому, що вам потрібно пропрацювати англійську у своїй позиції, у своїй ролі. І тут ви можете запитати, навіщо здавати відповідь на ці три запитання. А давайте програємо декілька ситуацій, в яких вам потрібно буде давати відповідь на ці три запитання. Перше, уявіть, що у вас є Zoom-call, Zoom-мітинг з кимось або з ваших партнерів, або з ваших колег, або, можливо, ви хочете піти кудись на роботу і у вас співбесіда. Перше, про що вас запитають, це те, чим ви займаєтесь, де вам потрібно буде розповісти про ваш досвід. Голову даю на відріз, що ви знаєте, як говорити в теперішньому часі в англійській мові. І навіть знаєте конструкцію Present Perfect. Задача ваша – впевнено далі донести інформацію про те, чим ви займаєтесь і який досвід у вас є. Або уявіть, що ви поїхали на конференцію в Лісабон або куди-інде. І вам потрібно а, розпочати розмову з кимось англійською мовою. Це ж нетворкінг, так? Це те, де ми можемо завести нові знайомства, партнерства, де ми можемо стати клієнтами когось або собі клієнтів знайти.
І тут важливо вміти презентувати себе теж зі своєї ролі. Тому що якщо ви не будете впевнені в тому, що ви говорите, навряд чи у вас захоче хтось щось купити або з вами співпрацювати. І останнє, уявіть, що до вас прийшов уже клієнт, і вам потрібно сказати, який ваш офер, що ви можете запропонувати цьому клієнту. І від того, наскільки сильно ви зможете переконати, що ви як експерт можете закрити будь-яку ціль, залежить те, які можливості ви перед собою відкриваєте або закриваєте. Поговоримо тепер про те, як звучить людина, яка вміє себе продати. Я впевнена, що всі ви знаєте, що таке elevator pitch. Це від англійської elevator – це ліфт, це самопрезентація в ліфті. Чому в ліфті? Тому що в ліфті в нас короткий період часу перебування, де потрібно за цей короткий період часу вміти себе продати як експерта, спеціаліста. І дуже важливо вміти за короткий період часу всі свої ключові сильні сторони вміти назвати. Інколи це важко зробити навіть українською мовою. Тому наша задача пропрацювати англійську, знову ж таки, від вашої ролі, для того, щоб ви могли швидко і якісно надати зворотній зв'язок про себе і презентувати себе. Сьогодні я поділюся з вами трьома сильними фразами, які ви можете вже забрати собі. І для цього вам, знову ж таки, не треба вчити ще додаткову граматику або слова. Отож, перше. Here's the problem that we are solving and why it matters. Кажучи це речення, ви показуєте, що ви зацікавлені у вирішенні проблеми. Ви не створюєте ще одну проблему для клієнта, а приходите відразу з рішенням і показуєте, що ви зацікавлені у цьому рішенні так само, як і клієнт, або й більше. Друге, what we're saying is показує вас як людину, яка має аналітичний склад розуму. І показує, що ви вмієте аналізувати дані і бачити ситуацію, яка вона є. Ви говорите цифрами і конкретними фактами. І третє, the outcome that we are driving is говорить про сильну позицію, який результат ви готові дати клієнту. Тобто ви не запитуєте в нього, а даєте готове рішення. І, власне, за допомогою такого трьохкрокового шаблону ви можете вже показати, що ви зацікавлені в результаті, ви знаєте, яка точка А, і ви точно знаєте, як привести до точки Б. Далі ми поговоримо про те, як взагалі формується впевненість. Багато хто А, має міф, що впевненість – це про ідеальне володіння граматикою, це коли ви знаєте дуже багато слів, ідіом, фразових дієслів. І так, я згідна, що глибокі знання і широкий словниковий запас, звісно, дає більше гнучкості у говорінні. Але часто воно також і блокує. Знаєте, так, чим, чим більше я знаю, тим більше я знаю, що я нічого не знаю. Чим більше ми починаємо заглиблюватися у мову, тим більше ми бачимо, скільки фреймів і патернів вона має. І чим більше синонімів ми знаємо, інколи тим важче нам взагалі сформувати свою думку. Тому а, сьогодні ми поговоримо про те, як загалом працює впевненість і як інтегрувати її у свою англійську вже тут і зараз, сьогодні. Твоя впевненість не йде з англійської, вона йде з того, як ти відчуваєш себе в моменті. В моменті, коли ти говориш про себе англійською мовою. Ви повинні задуматися, ви зараз говорите з позиції студента чи з позиції експерта, який вміє вирішити якесь питання або запропонувати рішення. Якщо ви студент, звісно, ви можете hesitate, ви можете сумніватися в тому, що ви робите. Або ж, якщо ви говорите з точки зору і з позиції експерта, то ви маєте пропонувати рішення серйозно і без страху. Ви можете говорити з акцентом або з неідеальною граматикою, але якщо ви говорите з позиції сили, вас чують. Або ж навпаки, ви можете ідеально знати граматику, мати прекрасний акцент. Але якщо ви не маєте цієї впевненості в тому, що ви говорите, у вас не куплять. Купують не англійську, купують не рівень, купують вашу експертність. І ваша експертність не змінюється, коли ви говорите англійською. Англійська – це просто інструмент. І від того, що ви долучаєте англійську для того, щоб презентувати себе, ви не стаєте меншим експертом. Але якщо ви не маєте впевненості в тому, як про себе заявити, ви применшуєте свої досягнення. Комунікація – це те, з якої ролі ви говорите, а це те, з якої позиції ви доносите інформацію про себе. Тому дуже важливо інтегрувати її відразу у свою роль. Тому я завжди дуже часто говорю, що вивчаючи англійську, починаючи з самого початку, важливо все, що відбувається у вас у цьому просторі, говорити на прикладі себе, давати реальні життєві приклади, тренувати в тих ситуаціях, в яких ви далі будете дійсно її застосовувати. Навіть якщо у вас мінімальний рівень, але ви знаєте, що вам потрібна мова на вчора, дуже важливо проговорювати всі можливі ситуації саме у ключі вашого досвіду.
І мій підхід, він базується на тому, щоб не давати вам якусь магічну пігулку або сильно вас вихваляти. Мій підхід – це пушити. Мій підхід – це не дозволити вам зробити на наступний раз щось, а допомогти вам зробити це вже сьогодні. І мій підхід – це не про п'ятдесят додаткових слів, які потрібно вивчити, щоб звучати сильно, а це про змінити позицію, війти в свою роль англійською і звучати сильно. Хочу дати вам кілька прикладів своїх клієнтів, з якими ми працюємо. І першою буде самий свіжий кейс – це Уляна. Вона займається Google-аналітикою, Google-рекламою. Наразі вона є найманим працівником на одній із компаній, але має багато ресурсу і бажання додатково брати якісь проєкти. Її англійська на рівні бі один. І вона думала, що це стопорить її від того, щоб взяти додатково якихось клієнтів. Що ми зробили з нею? Ми пропрацювали її блоки, переупакували самопрезентацію, попрацювали над впевненістю в собі. І за три тижні нашої роботи Уляна отримала трьох клієнтів зі Штатів, які платять їй втричі більше, аніж вона отримує як найманий працівник. Другий приклад – це моя улюблена Тетяна. Ви про неї, напевно, багато будете бачити в блозі також інформації. Вона ю ей ю екс-дизайнерка, в якої теж рівень бі один плюс точно. І ми з нею працювали над її блоками, які не дозволяли їй вийти за межі своїх можливостей. Вона класний спеціаліст і вміє дуже гарно робити свою роботу. І завжди її стопорило тільки те, що про неї подумають, е, міжнародні партнери, коли вона говорить англійською. Коли ми пропрацювали ці блоки, е, в неї з'явилась можливість взяти швейцарський проєкт. Вона попросила в мене підтримки, щоб я виступила в ролі перекладача. Але ми пропрацювали також цей блок. And guess what? Вона отримала свій проєкт, вона закрила його і вийшла на новий рівень, е, з своїми кейсами. І ще один теж кейс, яким я дуже пишаюся, це, м, Юліана. Вона є бренд-менеджеркою. Вона поїхала на міжнародну конференцію, підготувавши офігезну презентацію, де вона презентувала бренд і вийшла на нові партнерства, вивівши цим самим компанію зовсім на інший рівень. Вона дуже соромилася, е, того, як вона говорить, старалася використовувати якісь складні фрази, і коли ми переупакували її англійську, спростивши її, вона завоювала те, що вона хотіла. Дуже важливо розуміти вашу ціль.
Ціль – це ключ до успіху, тому що якщо ви неправильно її для себе визначаєте, ваш мозок не розуміє, куди йому потрібно рухатись. Часто до мене приходять і кажуть, моя ціль – це рівень бі два. І тоді ми використовуємо правило п'ять чому. Давайте спробуємо також з вами зробити таку практику. Я дуже хочу, щоб ви зараз зловили для себе інсайт і почули самі себе, що дасть вам можливість зробити перший крок до того, щоб закрити свою ціль в англійській мові. Отож, розпочнемо. Якщо я запитаю вас, для чого вам потрібна англійська? Як буде звучати ваша відповідь? А далі я вас запитаю, а чому вам це потрібно? Угу. І вам це потрібно, щоб що? А чому для вас це так важливо? А чому ви зараз не можете цього робити? І чому вам потрібно це зараз отримати? Тут можна також розпаковувати далі і, до прикладу, на кожне ваше речення давати, а чому вам це треба? Щоб що? І коли ви розпаковуєте кожне щоб що, ви доходите до істини. І найчастіше у дев'яноста відсотках це гроші. І англійська як інструмент, знову ж таки, часто про гроші. Є також клієнти, для яких англійська – це статус. Так, це два розгалуження зазвичай. Хтось її потребує для того, щоб більше заробляти, а хтось її потребує для того, щоб підтвердити свій статус, тому що вони вже заробляють багато. Тому дослідіть, будь ласка, з допомогою цих п'яти чому, що насправді, яка ціль насправді криється за вашим запитом. Тому що навряд чи вам потрібно чітке розуміння того, чи у вас рівень бі два чи сі один. Вам точно потрібна практична навичка використовувати мову. І це зовсім не про букву. І це не про граматику чи лексику. Нашому мозку дуже важливо чітко розуміти, куди він іде. Чітко виокреслена точка Б – це його орієнтир, куди ми рухаємось.
Тому, коли ви даєте йому задачу вивчити мову до рівня бі два, він не розуміє, навіщо йому це. Коли ви кажете, потрібно дотягнути англійську, щоб презентувати себе на конференції в Лісабоні і там знайти трьох нових партнерів, які принесуть ікс десять в заробітку, о, тоді він починає фігачити. Тоді він розуміє, заради чого йому потрібно це робити. Тому чесно, будь ласка, признайтесь собі, яка ваша ціль насправді. І це не соромно, що ви хочете інтегрувати англійську, тому що хочете більше заробляти. І не соромно признатися, що ви хочете статусу. Перед тим, як завершити, я ще хочу поділитися, чому насправді більшість із нас, нашого покоління, мають великі проблеми з застосунком англійської на практиці. Ми є дітьми пострадянського Союзу. Ми є дітьми батьків, які народились в Радянському Союзі, і вчителів, які нас навчали, це теж люди, які народжені в Радянському Союзі. А це період, коли нам нав'язували, що не висовуйся, коли нам говорили, що ти що, найрозумніший чи більше всіх знаєш, коли соромно було бути невідмінником, коли соромно було відповідати аби що, аби говорити. Ми мали бути ідеальні, мовчати, не висловлювати свою думку і не хизуватися. Нас вчили мовчати, аніж говорити щось про себе хороше. Тому, коли нам приходиться про себе говорити, про свій досвід, нам здається, що ми вихваляємось. І тут насправді все надто глибоко закопано. І тому я говорю, що це не все про англійську чи про граматику. Важливо взяти свою роль, присвоїти її собі і рухатися з нею далі. Англійська працює як інструмент, яка допомагає розширити нам можливості. І ці можливості, вони вже у нас є. Нам потрібно просто їх прийняти і інтегрувати у своє життя. Після цього уроку ви можете думати, що вам потрібен все ж таки ще один курс англійської. І, звісно, ви це можете робити. Ви можете шукати собі ще тридцять п'ять тисяч відмазок, чому не зараз, що зараз вас стопорить і чому ви не можете розпочати будувати свою кар'єру або шукати нові можливості вже сьогодні. Або ж можете глибше заглянути у свою ціль, зрозуміти, що вам потрібно, і почати рухатись далі. Мій підхід, він про свідомість, він про готовність і про швидкий буст того, що у вас уже є. Я не топлю за те, щоб ви вивчали е, глибше мову. Я дуже хочу, щоб всі люди навколо могли використовувати англійську легко. Моя ціль – зробити так, щоб ваша мета була досягнута, щоб ви змогли за короткий період часу повірити в себе, інтегрувати в себе англійську на тому рівні, на якому вона вже є, і побачити, що можливості знаходяться за ось цими дверима. Вони близько. І для мене дуже цінно, коли мої клієнти приходять по рекомендаціях. Я не граю в довгі ігри. Мені цікаво взяти вас, допомогти вам побачити, в чому ваші сильні сторони, їх дорозпакувати, закрити слабкі сторони і відпустити. І мені дуже цінно, коли до мене потім повертаються клієнти з своїм зворотнім зв'язком, скільки всього вони досягають вже навіть під час навчання, під час роботи зі мною. Я не працюю з англійською, я не працюю з тим, щоб підняти ваш рівень. Я працюю з вами, з вашою особистістю і з вашою свідомістю. Тому що у нашій підсвідомості ой, як багато тараканів. І моя задача їх всіх звідти вишукувати в один ряд і вигнати. Якщо ви відчуваєте, що ви готові рухатись далі в такому форматі, в якому працюю я, ви можете заповнити коротку форму в шапці профілю або під цим відео. І я готова буду запросити вас на діагностичну сесію, де ми з вами познайомимось ближче, визначимо вашу ціль і подумаємо разом, як рухатись далі. Я працюю тільки з тими, хто дійсно готовий трансформувати себе. Я працюю з тими, хто готовий отримати нові виклики і закрити їх за короткий період часу. Якщо вам відгукується мій підхід, я чекаю вас на діагностичній сесії і буду дуже рада, якщо разом ми з вами зможемо закрити ваші потреби вже найближчим часом.